А? Можна, думаю, що так. Добре. Підійду.
Так, шановні колеги, е, тренер футбольного клубу «Полісся» Володимир Книш. Е, Якщо можна, я коротко від дна. Е, Володимир Миколайович, ваше враження по сьогоднішній грі. Що з задумів тренерського штабу не вдалося? Поліссю не пощастило, чи все ж таки Чорноморець не дозволив?
Ну, що можна сказати, що е, така гра, яку ми і очікували, е, швидкі, е, швидка атака в Чорноморця, багато технічних е, півзахисників. Е, ну, вони це показали десь хвилин десять-п'ятнадцять першого тайму. Але ж в другому таймі ми, я рахую, що хоча б на один гол, ну, ми награли. Прикро, що таку перевагу ми не, не воплотили в голи.
Скажіть, будь ласка, про що говорили в роздягальні, тому що Полісся в першому таймі і Полісся стартових хвилин другого тайму і загалом другого тайму це ну, команди відрізнялися. Гра команди і малюнок гри.
Ну, е, добре ввійшли в гру е, свіжі футболісти. Е, Вони теж на, на малюнок гри повлияли. Е, Ну і хлопці не хотіли поступати сьогодні. Їх ні за що сьогодні навіть покорити, що ну, віддавались повністю.
Колеги, якщо у вас є питання?
Дякую.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса Полісся Житомир. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук. Ваше запитання до коуча, будь ласка.
Романович, наверное, самый тяжелый матч в сезоне.
Ні, я би так не сказав. Я що хочу сказати про сьогоднішню гру. По-перше, не по-перше, а взагалі. Сьогодні одної не вистачало одної такої речі, яку ми, на жаль, не можемо зараз нічого поміняти. Це не вистачало двадцяти тисяч болільників на трибунах. І сьогоднішню подію та, ми би просто могли назвати такою одною з прикрас чемпіонату України. Бо, на мій погляд, сьогодні я роблю комплімент і супернику не через те, що ми виграли зовсім, так, а через те, що просто мені сподобалось все, що було на полі. Тобто був серйозний футбол, так, Було про суддівство я нічого, це просто відпочинок і, і красота, це взірець, як воно має бути. Так, і е, добре, що ми в цьому дійстві ми вийшли переможцями, і ми, ну, порадували, надіюсь, сподіваюсь, наших вболівальників. Звичайно, перемога це для них. Так, і дай Бог, це я вже нам всім бажаю, щоб таких подій було більше, коли є серйозний футбол на полі і нічого цьому не заважає.
Ще питання, будь ласка.
Виходить цікава історія. Для того, щоб ви не говорили про суддівство із знаком мінус, достатньо було в Одесі, в Одесу на матч приїхати жінці.
Е, я скажу, що мені е, на початку цього сезону нам, е, це про жінок, нам е, е, судила ді, друга жінка, дівчина, жінка е, в першому турі з м, ел ен зе. Так, і я ж якимось там моментом був незадоволений. Так, то я навіть зараз вже, вже пройшло два місяці після цього, я зараз, після того, що було після неї, да, то я зараз просто е, цілую ручку їй за, <laughs> за, то, за то суддівство, бо це, якщо навіть якісь помарки десь були, ну це розумієш, що це все зовсім інше. Ми, ну, давайте суддів залишимо в порядку. Я скажу, що сьогодні це був взірець е, футболу.
Дякую, будь ласка.
Ми от прес-конференція до прес-конференції постійно було питання, коли буде Зігі, коли, коли буде Зігі. І сьогодні ми його вже бачили в секторі розминки. Я думаю, що там останні ну, хвилини три хоча б, щоб його подивитися в полі. Ну добре, що він вже тренується, це добре. Ви робите ротацію, ротацію воротарів, так? Ну сьогодні Варакута дуже добре відстояв. От, а, а так Шевченко відсутній.
Е, та ми не, ми не робимо ротацію, щоб просто це була ротація. Ми, е, ми хочемо, щоб у нас е, був воротар номер один, я признаюсь, щоб була сильна, потужна кон-, конкуренція серед воротарів, але все ж хочеться, щоб був воротар номер один, який все ж таки номер один. Так, через те ми мусимо для цього, щоб так у нас вийшло, ми мусимо всіх побачити в ділі і мусимо кожному дати шанс. І цього шансу було вже і в Шевченко, і Білика, а Варакути ще не було. Сьогодні він вийшов, я думаю, що він відіграв е, добре. Так, ми сподіваємося, що він буде продовжувати в такому дусі, але далі наш, наше визначення першого ще не закінчилось. Тобто ми хочемо, щоб вони в такий у нас основний голкіпер.
Так, а про Зігі, ну, я розумію, що ви його хотіли бачити. Ми, в принципі, якщо б я знав, що таке вже бажання, ну таке категоричне, ми його могли так само привезти десь в другий час, щоб він десь посадити, щоб його на нього просто подивилися. Але зараз, слава Богу, він вже десь, десь близько до того, щоб вийти на поле. Він, в принципі, і сьогодні десь міг вийти, але ну, все ж таки думаю, що ще декілька днів, можливо, тиждень йому якраз.
Що він вже е, знову в обоймі гравців, на яких ви розраховуєте, то може прийшла пора вже розсекретити його загадкову, загадкове зникнення із, ну, із обойми, із табору команди, може, може, може він десь. Що, що було з ним взагалі? Бо це якась така загадка.
Ні, а чого, чого загадкове? Ми знаємо саму причину, ми знаємо факт травми, так, але травма в нього, в нього просто була така травма, що здавалося, що це має швидше, швидше, швидше закінчитись, чим воно, чим воно тривало. Так, і якось воно тягнулося, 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 і досить довго. Так що ми вже просто, я навіть не мав відповіді, ні, і ніхто, ні він не мав відповіді, ні лікар, ні, ні, ну, ніхто. Так, але слава Богу, що, що це, це ж ніяких не було, що з його сторони якесь було, не знаю, як, щось така якась хитрість, чи він не хотів цього. Це просто так вийшло, він не міг. Але чого він так став якийсь незамітний, і ми навіть десь трошки так от віднеслись до цієї ситуації, бо він дуже цим переживав, і він, е, він так, ви знаєте, якби встидався того, що він в тому році він такий дав, ну, хороший він півсезону, ну, цих півріччя він дав таке добре, і зараз він не може грати, він десь цим переживав, йому якось незручно, що він на базі, він постійно лікується, не тренується, це його десь так трошки було йому неприємно. Можливо, він десь був трошки так, старався бути подальше, але ну, що, ми робили всі кроки, які могли робити. Він лікувався, виконував певні вправи. Слава Богу, що він вже є, бо він для нас важлива фігура, це я признаю.
У вас є питання?
Романович, сегодня в запасе не было ни одного защитника. Такая серьезная ситуация, ну, почти критическая.
Ну, у нас сьогодні Салюк пропускав, і через те у нас не було ні одного. Так би, якщо, якщо би був Салюк, то вже десь би один захисник мав бути. Е, ну, ви, напевно, маєте скоріше про центрального захисника, бо якщо говорити про крайніх захисників, то, е, в принципі, ми розуміємо, що Штогрін може зіграти на позиції крайнього, може той же Зігі зіграти на позиції крайнього, але так, ми в тому, якщо ви задаєте питання, чи нам потрібний, е, щоб ми ще до нас прийшов ще захисник. Нам було б ідеально, щоб він був такий і центральний, і крайній, міг дві позиції, щоб, бо коли центральний захисник чисто центральний, і він десь не, там не дотягує до складу основного, то так собі, ліпше, щоб кожен міг ще універсалом.
Бачив матч, що наша лавка запасних Вона ну, в два рази менше, ніж у суперника. От у Полісся. Отакий список, у наших там п'ять, там, ну, сім, два воротаря.
Сім.
Ну, ми, е, у нас, я говорю, у нас ще один, одна людина плюс.
Ну, от. І це, це проблема.
Ми працюємо над тим, щоб ще одну фігуру, про яку ми говорили, крайній центральний захисник, е, був у нас. Так, далі молоді хлопці. Е, ну, є, вони, звичайно, вони з нами тренуються, але, ну, говорити про те, що вони вже з нами тренуються, ми просто їм зробили зранку, вранці тренування, розуміючи, що навряд у них є шанси вийти на заміну. І вони вранці потренувалися, щоб ми їх трошки так, ну, бо в них перепади, гра, передігрове заняття, післяігрове, сама гра, вони десь так тусуються тут все, але не грають, не виходять їм для тренувального процесу це не дуже добре. Через те ми, хвилюючись за них, їх ведемо так трошки, трошки іншою лінією, додатково з ним працюючи, з ними.
Дякую, дякую.
Все, будьте здорові.
Где надо остаться? Как говорят, живет на стадионе. Как